Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті Слава ТВ. Зокрема, про те, як поляки та канадійці проговорили питання відбудови України. Хто виграє від скорочення Агентства глобальних медіа США, організації, що керує Голосом Америки Радіо Свобода? Думка редакторки Детектор Медіа. Та для чого російські спецслужби вербують наркозалежних у Швеції? Про це і більше за мить. У Канаді проговорили про безпеку та відбудову України з ініціативи польської сторони. Депутат польського сейму, уповноважений уряду з відновлення України Павел Коваль підняв теми участі Варшави та Оттави у відбудові України під час зустрічі у закордонному відомстві Канади. Говорили про спільно польські канадські проєкти, інвестиції у дорожню інфраструктуру, логістику, зокрема у контексті майбутнього відновлення України. На порядку денному стояла й участь лідерів країн у саміті джей сім, який має відбутися п'ятнадцятого-сімнадцятого червня у канадійській провінції Альберта. Хто запросив на цю зустріч президента України Володимира Зеленського, читайте докладніше на сайті. Росія та Китай хочуть використати ситуацію з незалежними ЗМІ. Про це в ефірі Слава ТВ розповіла шеф-редакторка «Детектор Медіа» Наталія Лігачова. В Україні почали з'являтися пропозиції для незалежних медіа, зокрема від Росії та Китаю, після того, як адміністрація президента США Дональда Трампа скоротила їх фінансову підтримку. Так йдеться про нещодавнє скорочення Агентства глобальних медіа США, організації, що керує Голосом Америки, Радіо Свобода та іншими міжнародними мовниками, які фінансуються американським урядом.
Зараз полюють за редакціями, які залишилися, ну, на призволяще, і полюють проросійські російські сили. Ну, я впевнена, що більшість редакцій не, не погодиться на таке фінансування, але ж можна і в темно використовувати, да, якийсь час, ну, створювати вигляд, що це проукраїнські якісь сили і таке інше.
Лігачова теж прокоментувала і нещодавні заяви адміністрації американського президента Дональда Трампа про те, що «Голос Америки» будуть не закривати, а реорганізовувати. Як відомо, президент США Дональд Трамп у п'ятницю підписав указ про скорочення Агентства глобальних медіа США. Натомість Прага, де розташована штаб-квартира Радіо Свобода, порушила це питання у понеділок під час зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі. Якими є результати цієї ініціативи, докладно читайте в інтерв'ю на сайті Слава ТВ. Наскільки поляки впевнені у гарантіях американських союзників? Останнє опитування Іпсос для Т Ф Л П Інфо показує, що лише близько половини мешканців Польщі вірять, що американці допоможуть їм у разі нападу. З них лише тринадцять відсотків респондентів вказали відповідь однозначно так, а тридцять вісім відсотків обрали скоріше так.
дев'ять відсотків респондентів зазначили відповідь однозначно ні. Польща є членом оборонного альянсу НАТО. У договорі, який регулює його дію, є п'ята стаття про взаємну оборону держав, які його підписали у разі порушення їх територіальної цілісності. І найважливішою країною, яка гарантує безпеку членів НАТО, є якраз США. Однак після обрання Дональда Трампа президентом у деяких державах-членах, зокрема у Польщі, виникли сумніви щодо американських гарантій безпеки. Чому? Читайте більше на сайті Слава ТВ. Українці – вагома складова у польській економіці. Без українців польська економіка сьогодні не змогла би розвиватися. Таку думку в ефірі Слава ТВ висловив віце-президент найбільшої організації працедавців Європи «Бізнес Європ», член консультативної ради бізнесу для України Мачей Вітуцький. Співпраця з Україною є дуже вигідною для польської економіки, зазначає експерт. Він зауважив, що щорічно піввідсотка В В П Польщі поповнюють українці, які працюють, орендують житло, платять податки на території Польщі.
Після війни, пам'ятаєте, було багато жінок, і це є просто щось неймовірно.
Napłynęło jednak bardzo dużo kobiet i które, co jest też fantastyczne i co jest chyba rekordem Europy, w bardzo szybkim tempie zaczęły pracować, bo, bo tak naprawdę w ciągu tych pierwszych dziesięciu miesięcy po wojnie skala zatrudnienia osób, które uciekły, tych kobiet, które uciekły z Ukrainy na początku wojny, to były ponad dwie trzecie, więc to bardzo szybko, to są osoby, które bardzo szybko zaczęły legalnie pracować i płacić podatki, no a równocześnie też konsumować, bo to jeszcze raz, to nie jest tylko praca i podatki.
Це був рекорд Європи, що вони дуже швидко почали працювати на протязі десяти місяців. Масштаб працевлаштування осіб, які, жінок, які втекли на початку війни, це було понад дві третіх. Це дуже швидко, які вони дуже швидко легально почали працювати і платити податки, а одночасно також є споживачами. Тому
Як відомо, згідно зі звітом Банку національної економіки Польщі, українці у Польщі сплатили минулого року п'ятнадцять мільярдів злотих податків. Докладніше матеріал на цю тему читайте на сайті Слава ТВ. А у мене все на цю мить і нагадую, що більше цікавої актуальної аналітики, висновків і новин знайдете на сайті Слава ТВ. Бережіть себе.